Вівторок, 6 жовтня, про головні події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Спочатку про головне коротко. Польща рада допомогти, як захистити свої права. Романа Шухевича вшанували на скелях Довбуша. І як Народному рухові України 20 років виповнилось. Про це і не тільки у цьому випуску. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Центр зустрічей функціонує у Варшаві. Якщо іноземець прибув у Польщу та має проблеми із легалізацією перебування, із тлумаченням місцевих законів, зі страхуванням і з правильним оформленням житла, можна сміливо звертатися саме туди. Про це повідомило польське радіо. Представниці центру, зокрема одна із засновниць фонду «Форум різноманітності» Кася Кубін та співзасновниця фонду розвитку «Крім кордонів» Ксенія Наранович, зустрілися з українськими заробітчанами. Зі слів Ксенії Наранович, останнім часом дуже багато українців хочуть отримати карту поляка або легалізуватися і отримати карту постійного перебування. Часто це ті люди, які прибувають на короткий термін, але згодом вони розуміють, що можна залишитися і надовше, причому легально. Сюди також звертаються люди, яких скривдили роботодавці, комусь не заплатили, хтось не може домовитися про легалізацію своєї роботи. Тим, хто приїхав до Польщі і має певні проблеми, які не знає, як вирішити, може звернутися до центру зустрічей у Варшаві. Там і підкажуть, і допоможуть. Адреса в інтернеті на ваших екранах. Цієї неділі на одній із скель Довбуша біля села Бубнище Долинського району на Івано-Франківщині відбулася урочиста посвята та відкриття меморіального знаку пластуну Романові Шухевичу. Таблиця інформує про героїчний вчинок молодого Шуха. Таким було пластове псевдо майбутнього командира УПА під час другої краєвої пластової зустрічі у серпні 1925 року, коли юнак та його товариш встановили на вершині скелі вежа український прапор. Причому зробили вони це без жодного страхувального спорядження. До них цю скелю підкорювали лише австрійські альпіністи-тірольці. Тому, крім патріотичного аспекту цієї події, вчинок Романа Шухевича трактується як один із перших зафіксованих випадків українського скелелазіння. Встановлення та урочистості з нагоди посвяти таблиці організував музей архів пластового руху за сприяння пластового куреня Ватага Бурлаків, що цими днями проводив на скелях Довбуша пластовий вишкіл зі скелелазінням «Крок по вертикалі». На урочистостях були присутні і члени родини Шухевичів, зокрема донька генерала Чупринки Марія Шухевич-Трильовська, ветерани УПА, члени довоєнного підпільного пласту, діти пластунів, що брали участь у другій краєвій пластовій зустрічі 1925 року, а також майже 40 пластунів різного віку з різних міст України.
Є ще порох у Народного руху України, якому виповнилося 20 років, і є ще потреба у його відродженні в чорноволівському варіанті. Як стверджує мій колега Василь Алєксєєв, це засвідчив урочистий збір рухівців із нагоди 20-річного ювілею організації, що відбувся в міському будинку культури.
За висловом ведучого відомого рухівця і депутата міської ради Зиновія Медюха, стіни цього залу пам'ятають події 20-річної давності, те, без перебільшення, всеукраїнське явище під назвою «Народний рух України», котре мало свій нелегкий, але радісний і піднесений мирно-революційний шлях до теперішньої незалежної України. Його першопрохідці і зібралися нині на урочистий ювілейний збір. А разом із ними міський голова Роман Шрамов'ят, голова райдержадміністрації Євген Кухар, заступник голови Львівської облдержадміністрації Ігор Держко.
20 років, Україна є, це вже само собою, нічого не зміниться, і вже тої активності не відчувається і вважається, що її так не потрібно. Але, напевно, що це не так.
Згадуються ці роки тому, що ми всі були єдині. Ми всі були єдині, ми бачили одного ворога, бачили одну проблему. Бути членом Народного руху, бути його симпатиком – це була гордість, це була честь, це була шана, напевне, до нації і до самого себе.
Буде нова хвиля підйому людей, рівень свідомості яких відповідає свідомості рухівця 89-90 року. Я твердо переконаний, що ми, починаючи говорити про рух нині, значить, ми все-таки зуміємо отямити ту частину української громади, яка піддалася на політичний гіпноз і навіювання.
На зборі виступили депутат міської ради усіх п'яти демократичних скликань, заступник голови міськрайонної організації НАРУ Ігор Попів, голова осередку Михайло Щерба, ветеран руху, екс-голова міста Іван Попович, голова Львівської обласної організації НРУ Ярослав Підко, який вручив нагороди НРУ стрийським активістам руху, та інші. Присутні вшанували пам'ять лідера НРУ В'ячеслава Чорновола хвилиною мовчання. Завершився урочистий збір святковим концертом.
Останніми днями поблизу Стрия відбувся ряд ДТП. Нещодавно біля села Дуліби зіткнулися два автомобілі марки Chery Tiggo та Volkswagen Passat. У результаті аварії водій Пассату потрапив до лікарні з численними травмами. Того ж дня у чергову частину Стрийської центральної районної лікарні надійшло повідомлення про те, що на лікування потрапив житель села Верчани із діагнозом відкрита черепно-мозкова травма. Чоловіка так покалічив водій автомобіля «Фіат Тіпо», здійснивши наїзд на пішохода. І ще одна пригода трапилась у селі Угерського. Тамтешнього мешканця викрали автомобіль «Шкода Октавія» із подвір'я власника і таким чином завдали шкоди на 130 тисяч гривень.
Марш «Стоп інсульт» від пам'ятника Тарасу Шевченку до оперного театру пройде 9 жовтня у Львові у рамках всеукраїнської кампанії «День боротьби з інсультом в Україні». Окрім цього, біля оперного театру всі охочі матимуть змогу виміряти артеріальний тиск, а відтак дізнатися про те, чи перебувають вони в групі ризику серцево-судинних захворювань. Також пройде прес-конференція, участь в якій візьмуть міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко, президент Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація боротьби з інсультом» Микола Поліщук та інші. Добре там, де нас нема, Україна на 85-му місці серед найкращих країн для проживання. У той же час Норвегія займає перше місце у списку. Про це йдеться у щорічному звіті ООН про рівень життя у 182 державах. Витяги з цього документа публікує газета Daily Telegraph. Друге місце займає Австралія, на третьому – Ісландія. До десятки також увійшли Канада, Ірландія, Нідерланди, Японія. США опинилися на 13-му місці. Україна займає в рейтингу 85-те місце, тоді як Росія 71-е, Білорусь опинилась на 68-й сходинці. Дослідження враховують такі показники, як письменність дорослого населення, середня тривалість життя і середній рівень доходів. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
Життя любить того, хто за нього бореться. У спорті ж боротьба не припиняється, тож про тих, кого любить життя, з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Вітаю. Сьогодні говоритимемо про такі. Бельгійці готові поділитися досвідом організації безпеки до Євро 2012. Львівський «Сокіл» – бронзовий призер чемпіонату України з регбі 7. Дрогобичанка Наталія Городинська стала срібним призером чемпіонату світу з рукопашного бою. Не перемикайте. В спортзалі Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи пройшли обласні змагання серед збірних команд ветеранів районів міст з волейболу. З подробицями мій колега Ігор Тимків.
Організаторами турніру виступили Львівський обласний центр ФЗН Львівщини «Спорт для всіх», Асоціація ветеранів спорту Львівської області та осередок ветеранів спорту Стрийщини. Приємно констатувати, що Стрийщина є вкотре місцем проведення такого роду волейбольних турнірів. Старше покоління стриян добре пам'ятає, що кожної неділі біля колишнього парку ВРЗ відбувались волейбольні баталії вуличних команд. Саме звідти вийшли відомі не тільки на Стрийщині, але й в Україні волейболісти Вітрикуш, Войтечко, Василинка, Луців, Ткач та інші. Як зазначив заступник голови Львівського осередку центру «Спорт для всіх» Микола Давидюк,
Сьогодні ми проводимо змагання з волейболу за програмою спортивних ігор «Здоров'я літніх людей 2009». Це вже п'ятий вид змагань. У нас залишилося тільки шахи і більярд, і на тому будуть спортивні ігри закінчені в цьому році. Треба відмітити, що Стрийський центр, який очолює пан Роман М'язяк, Достойно представляють Стрийщину в тих спортивних іграх.
В протистоянні брали участь команди Моршина, Стрия та Нового Роздолу. В результаті право називатися найкращим вибороли моршинці, одержавши вольову перемогу в напруженому поєдинку з командою Стрия. Волейболісти Нового Роздолу посіли третю сходинку. Переможці і призери були нагороджені кубками, медалями та грамотами.
До Дрогобича зі сріблом вихованка Дрогобицького спортивного оздоровчого центру «Еней» Наталія Городинська виборола друге місце на чемпіонаті світу з рукопашного бою за версією ката. Безконтактний рукопашний бій – демонстрація вміння працювати зі зброєю. В Амстердамі, де проходив цей чемпіонат, Наталія Городинська виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. За півкроку до призового місця був ще один дрогобицький спортсмен, вихованець «Енею», майстер спорту міжнародного класу, неодноразовий переможець європейських турнірів Андрій Шевчук. Представники силового блоку бельгійського уряду пропонують допомогти Україні підготувати концепцію безпеки на час проведення Євро-2012. Бельгія та Нідерланди були першими країнами, які у 2000 році спільно провели чемпіонат світу з футболу. Вони мають унікальний досвід організації безпеки на масштабних міжнародних заходах і готові поділитися своїми знаннями, зазначив директор департаменту Євро-2012 Львівської міської ради Олег Засадний. За його словами, бельгійські правоохоронці запропонували провести спеціальні навчання українських стюардів, працівників міліції та інших силових структур. Бронзовий сокіл. У Львові на стадіоні «Юність» відбувся четвертий заключний етап відкритого чемпіонату України з регбі-7, в якому за три комплекти нагород боролися 6 вітчизняних клубів та дві команди з Молдови. У підсумку за сумою чотирьох етапів золоті нагороди вибороли регбісти Хмельницької Оболонь університету. На другій позиції фінішувала команда Одеса Севенс, а бронзовими медалями нагороджено Львівський «Сокіл». Додамо, що Оболонь університет чемпіонський титул виборола уже в четвертий раз. Якби я помер сьогодні, то помер би щасливим, заявив президент Бразилії, щойно почувши з уст президента Міжнародного олімпійського комітету Жака Роге результати заключного туру голосування щодо вибору столиці Олімпіади 2016 року, президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сильва не приховував свого щастя. Як повідомляє турнір Com.ua, він заявив, що це його один з найщасливіших днів у житті. В інших претендентів були пропозиції, а Ріо показав серце і душу, і пристрасть, заявив президент Бразилії. За кілька хвилин після оголошення Ріо-де-Жанейро місцем проведення Олімпіади 2016 року. Після оголошення результатів голосування та перемоги Ріо-де-Жанейро схвильований бразильський лідер заявив: «Якби я помер сьогодні, то помер би щасливим». В'ячеслав Узелков захищатиме титул 21 жовтня у Києві. Популярний український напівважковаговик В'ячеслав Узелков свій наступний поєдинок проведе 21 жовтня на арені Київського палацу спорту. Захист титулу інтерконтинентального чемпіона за версією WBA стане головною подією столичного турніру промоутерської компанії братів Кличків K2 East Promotions. На рингу цей вечір вийде також середньоважковаговик Максим Бурсак. Суперники Узелкова і Бурсака стануть відомі пізніше, повідомляє офіційний сайт компанії K2 East Promotion. На сьогодні це все. Для вас працював Олег Филип. У кожного з нас є сонце, тож дайте йому світити.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Синоптики кажуть, що завтра буде хмарно, можливо йтиме дощ. Температура повітря прогріється до 16 градусів тепла, вітер дутиме південно-західний зі швидкістю 3 метри за секунду. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».